Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Сьогодні у нас стартує чемпіонат України. Перший тур, і деякі матчі вже навіть зіграні. Дніпро та Олександрія програли з ідентичним рахунком Л Н З і Колосу. Ось так от починають команди одні з лідерів. Олександрія — це, я нагадаю, представник Ліги Чемпіонів. Давай. Сьогодні у нас буде чотири хайлайт матчі з Зорею, Вересом, Л Н З і Колосом. Тим самим ми закриємо е, серпень і закриється трансферне вікно. Також ми дізнаємось, чи зможе Олександрія пробитися в групу Ліги Чемпіонів. Вони в першому матчі спорту зіграли два два. <clears throat> Ось, можете бачити. Також дізнаємося групу Металіста, тому що Металіст, як чемпіон попереднього сезону, одразу в групі буде грати. Також дізнаємося, чи пройде кваліфікацію Л Н З, переможець Кубка України в Лігу Європи. І подивимося групу Динамо Київ в Лізі конференцій. Тому серія повинна бути цікавою, хоч і без повного матчу. У нас дебютують Мацапура. Це, до речі, мені в коментарях сказали, що він вихованець Металіста. Я навіть не знав. І ось так от <laughs> інтуїтивно цікаво вийшло. Підгурський опорник. Також Бруно Ларсен, нападник, дебютує. І, можливо, ще лівий захисник. Розпочинаємо ми вдома. Без експериментів, стартовим складом. Ну, умовно, в принципі, стартом найсильніші виходять. Зоря чотири три три у них. Якийсь Вак Юн Ху в опорній зоні. Анатолій Абдула обслуговує поєдинок. І я лише нагадаю, що ви оцінюйте дане відео після перегляду. Ну а ми розпочинаємо на легенді. чотири хвилини, немає дощу. Виходимо на поле і зустрічаємося на моментах та голах. один нуль! Забиває Бруно Ларсен! До речі, у нього є геймфейс. Дебютний гол нашого нападника.
Нашого новачка. Потужний такий гарний удар в дев'ятку, можна сказати. двадцять шостий номер. Але я думаю, я йому зміню, коли закриється трансферне вікно. один нуль. Непогано починаємо. І я сподіваюся, що так і продовжимо. Пропускаємо на тридцятій хвилині. На жаль, Мацапура пропускає в ближній кут. До речі, це його перший удар по воротам. Хто це такий був? Це був Батагов. Нічого собі. два один! Богдан Лєднєв просто витягує, можливо, нам цей матч, тому що Зоря в другому таймі почала непогано грати. В них було кілька дуже небезпечних моментів. Двічі в стійку влучали. І ось на індивідуальних, на індивідуальних якостях Богдан Лєднєв чітко реалізовує момент. два один. Е, якщо буде повтор, як Зоря не забила, тому що вони якось на диво почали пресингувати дуже вдало. Так, будь ласка, давайте без, без забитих м'ячів, тому що вже компенсований час вийшов. Ну, арбітр, ну давай, ну Абдула, ну свисти. Свисти. Все. Свистить головний арбітр. два один. Важка перемога проти Зорі. Це в нас гол. Давайте жовта картка, сейф, промах Сінголані. Ось такий був момент. Удар боковими ножицями. Давайте промах Батагова. Ось момент, дивіться, який пробачила нас Зоря. Але, звичайно, тут далеко не всі моменти. Хоча по статистиці у нас набагато, у нас в три рази більше ударів. Так, Шахтар два нуль виграв у Кривбаса. Бачимо. Динамо.
Як зіграло Динамо? Динамо програло два один Чорноморцю. Ось це так-так. На жаль, вдома Олександрія програла Порту з рахунком три один. А Порту буде в раунді плей-офф грати з Фенербахче. Ну що ж, Олександрія вилітає в груповий етап Ліги Європи. Ну, теж непогано. Переходимо до матчу з Вересом. Граємо на виїзді. Ви подивіться, які тут у нас трансфери. Барелла переходить з Інтера в Ліверпуль за сто сімдесят сім з половиною мільйонів. Бастоні з того ж таки Інтера переходить в МЮ за сто шістдесят два мільйони. І Лаура в Реал із Челсі за сто сорок чотири. Бах. Такі от, такі от глюки в цій, в цьому патчі. Mm-hmm. Сергій Бойко обслуговує. І дав, знаєте, щось я Кореа зовсім ніяк не зіграв. Давайте випустимо Лопеза. Також випущу Кабреру і дебютує в цьому матчі Ангуло. Це також наш підписання літнє. Поки що все. Бруно Ларсен забив. Нехай нас пропустив ближній кут. Що дивимося, як далі буде грати. Ну що ж, виходимо на поле і зустрічаємося на цікавих моментах. один нуль, Верес забиває на шістдесят першій хвилині. Навіть, навіть збити їх не виходить. Ось тут я вже фолити хотів. Ні, він встояв на ногах і викости, викотив майже на пусті ворота. Важко починаємо ми старт чемпіонату. Мареш забиває. Так, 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 вісімдесята хвилина, забиває Богдан Лєднєв. один один. Знову сьомий номер відзначається. І дуже важко грати. З Вересом встигають вони, як і Зоря, накривати. Ну ось в дотик змогли таки розіграти і забити.
О, не встиг я показати вам момент. Мацапура в, з, з ближнього кута витягнув кутовий. І давай, давай, Кореа, пресингуй! Що там? Нема порушення, ніхто не зіграв рукою. Ну що ви робите? Ну так легко м'яч втрачаєте. Все, один один. Так, один один. Втрачаємо. Перша втрата очок в другому турі. п'ятдесят на п'ятдесят володіння м'ячем. В якийсь момент ось ці от зорі всякі, всякі вереси починають дуже класно накривати, що наші гравці не встигають навіть пасу дати. Рибак. Рибак, сиди. Відбулися перші е, матчі плей-офф Ліги Європи, де Л Н З зіграло з Базелем один один. Щось таке ми вже бачили в ситуації з Олександрією. Ну що ж, на наступному тижні побачимо, чи хоча б хтось пройде кваліфікацію. Ну що ж, наступний наш суперник Л Н З. Вдома граємо, і тут я хочу поекспериментувати. Ох, як вони всі втомлені після Єврокубків. Хочу спробувати схему чотири два три один з двома опорниками. Можливо, я буду її використовувати на матчах Ліги Чемпіонів. Роман Блавацький обслуговує поєдинок. Поїхали. один нуль. Непогано починаємо. На сьомій хвилині забиває Адріано Кореа після контратаки. Невеличкий фінт і удар на техніку в дальній кут. Гарне виконання. Прямо, прямо під стієчку. Адріано Кореа. Перший гол. В цьому сезоні він забиває. два нуль. І це гол Бруно Ларсена. На тридцять третій хвилині подвоїмо перевагу.
Ось таким от чином. Пас в штрафний майданчик і гол у дальній кут. В принципі, нічого особливого. три нуль! Нарешті! Впевнено забиваємо. Нарешті якась впевнена гра. По тактиці, в принципі, непогано. Я вам скажу. Мені подобаються два опорники. Трішки легше грати у відборі. На підхопленнях більше людей. Що ж, подивимось, можливо, так і залишимо. Ай-яй-яй, таке пропускаємо. На вісімдесят шостій хвилині забиває Нич ударом головою після кутового. Хтось там, хто там програв позицію? Кореа. Ех, і Мацапура не витягнув. Так, Кореа програв. Що ж, розмочили черкащани рахунок, але все одно у нас є непоганий запас. Давайте вже разом дограємо. Тут понабивали м'яч в повітрі. Раделицький, Бруно Ларсен. Нічого собі комбінація! Вау! Це могло бути дуже красиво, якби Бруно Ларсен забив. Ну от на цьому і фінальний свисток. Так, а ну Мацапура сейви. Ось Мацапура тут здійснив непоганий сейв. Так, це не той, а ну-ка, ось цей, мабуть. Ні, не цей. Що ж, добре. Дивіться, п'ятнадцять ударів. Знову у нас втричі більше ударів, ніж у суперника. ікс джі на п'ять, майже на шість голів. Так, Динамо обігрує Зорю, Зорю, е, Олександрія обігрує Минай.
Так, що у нас? Хорошо. Опана, Нещерета хочуть купити. Я сподіваюсь, Динамо не продасть. Тому що... Я сподіваюся, що Динамо не продасть Нещерета. Ну що ж, Металіст дізнався свою групу. Манчестер Юнайтед, Монако, Спортінг. Ось такі суперники будуть в харківського клубу. Уже ось зміни в розкладі пішли. І давайте перевіримо сам розклад. Чи є якась фігня з ним. Е, так, тут дуже щільно це збірні гратимуть. Прям один день відпочинку, якщо грали в збірних. Тут нормально. Тут начебто також. Ось тут якась фігня. Один день всього-навсього. А так... Ох, дивіться, який календар. Шахтар, Динамо. Ого. Серйозно. Починаємо ми зі Спортінгом. Давайте ще подивимося інші групи е, наших учасників Єврокубків. До речі, е, так, це я не пам'ятаю, бачили ми чи ні. Реал Мадрид два один виграв у Вільяреала. Е, так, в Лізі Чемпіонів більше нема наших представників. Ага, тут ще навіть ось зараз будуть грати. Так, підтвер... підтвердження складу. Я ж я що, не підтвердив? Так, пови... дивно якось вийшло. Наче все збереглось, це добре. Е, так, дивимось. Хто у нас тут? Олександрія потрапила в групу з Севільєю, Славією і Ференцварошем. Складна група. Так, дивимося, чи Л Н З пройшов кваліфікацію. Так, Л Н З пройшов кваліфікацію і зіграє з Атлетіко Мадрид, Фенербахче і Штурмом. Буде складно зайняти. Тут, знаєте, хоч для Олександрії Л Н З хоча б третє місце зайняти. Ну і дивимося, куди Динамо потрапило. В яку групу. Реал Бетіс, Динамо Київ, Аустрія і Нодерленд. Все, більше наших клубів нема. Шахтар, Полісся без Єврокубків.
Так, спочатку матч, потім, потім дедлайн. Колос на виїзді. Що знову? Я думаю, можна спробувати поставити чотири, два, три, один. Кореа тут так собі. Кореа тут непогано зіграв. Давайте Лопеза випустимо з перших хвилин. Так, Бруно Ларсен забив. І Кабреру можна. Ось сюди. Ось таким складом виходимо на поле. Так, легенда Віктор Копієвський обслуговує поєдинок. Ну що ж, переходимо в режим хайлайт. один нуль. Колос забиває. Ой. Помилка на рівному місці. Коли начебто перехопили, але м'яч залишився у, у гравця Колоса, в Богданова. Колишній гравець київського «Динамо». Нічого собі, Колос розійшовся два нуль. Ми вже можемо першу поразку отримати. Щось в цьому матчі два опорники не дуже гарно працюють. Та й захист підкачав. Ну ось так от. Фейк-плеєр нам забив, клас. Червона карточка. Гомезу дві жовті і це червона. Ой, капець. два нуль програємо, ще й залишаємось в меншості. Ну, якось так. І це початок другого тайму. Що ж, буде важко, хоча б навіть нічию здобути. Все ж один м'яч ми відігруємо на шістдесят сьомій хвилині. Робить це Кореа. Що ж, поки навіть якісь атаки виходять, контратаки, як в даному випадку. Ну, але, звичайно, ой, зграти в меншості і ще й з гандикапом два нуль це не найприємніше. Так, ми програємо перший матч в сезоні в четвертому турі.
Ось вам і нова тактика. Ну, раз на раз не приходиться з будь-якою тактикою. Що скажеш? Нема тут якоїсь секретної формули. Там, з приводу тактики. Ну що ж, дедлайн. десять годин. У нас шість мільйонів. Але мені купувати особливо нема кого. Тому що, в принципі, склад в мене укомплектований. Ох, да, які вони всі втомлені. Хіба що на підміну ще когось. Ну що ж, ми погодили е, умови за Джесі Демінгета. Це у нас француз, центральний півзахисник або опорник. У нього рік до кінця контракту. За нього я даю п'ять з половиною мільйонів та Гавриша, який коштує два з половиною мільйони. Так, це наш вихованець, йому всього сімнадцять років, але мені потрібно на ротацію складу між Лігою Чемпіонів і чемпіонатом. Більш скіловий гравець, а Гавриш все-таки, ну, це більше про розвиток. Гавриш нехай йде в стандарт, може там буде грати і розвиватися. А ми поки що починаємо перемовини по особистому контракту з Демінгетом. Так, він хоче важливим бути. Хорошо, без проблем. Давайте на чотири роки. Вони погоджуються. Так, без відступних. Вони хочуть всього-навсього ж дев'ять тисяч. Давайте без бонусу я їм добавлю трішки зарплатні до десяти тисяч. І їх повинно це влаштувати. Так, чудово. У нас ще один гравець в складі. Так, тут давайте Горяйнов. Сюди йде Демінгет. Ось такі от в нього пункти. В нього вісімдесят вісім витривалість. Не, непоганий пас. По відбору він не дуже, тому він більше атакувальний гравець, ніж, ніж захисний. В принципі, опорники у нас є. Опорників вистачає.
Ну що ж, одна з остання година. Давайте подивимось, хто там кого купив. Ну, з Металістом все зрозуміло. Багато купували, багато продавали. Мацапура, Підгурський, Ангуло, Демінге – це ті, хто приєднались до команди. Витрачено сімнадцять з половиною мільйонів. Ну і пішли Макалістер, Сас, Алвес Коельо, Корнер, Ісаєнко. Ще там хто не вліз. Так, тут без... Взагалі, в Пікокфарел до Шахтаря приєднався, продали вони Тойрова. І я ось бачив, Динамо таки продало Нещерета, що в них залишається один Бущан. Капець. Дивимось. Е- Бачу новину. Перемоги в кар'єрі. Е- Олександр Хмельницький вже здобув п'ятдесят перемог в сімдесяти трьох матчах. сім нічиїх і шістнадцять поразок. Так, ще бачив новину ось. Клуб «Металіст» чекає важка група. Так. Не, нелегка. Манчестер Юнайтед, Спортінг і Монако. Тут за кожне очко потрібно буде боротися. Ого, Тоттенхем купив Де Брюйне за дев'яносто п'ять мільйонів. Круто. чотириста п'ятдесят тисяч там в нього зарплатня писалася. Так, топові е, ці угоди так і залишилися. Ну що ж, закривається трансферне вікно. Е, Радилицький розвинувся. Е, так, добре. Корея, тридцять один мільйон. Пропонують. Це хто у нас? Це у нас Рейнджерс. Ого, нормально. Але відхилити. Рейнджерс непогані гроші пропонує. Ну, може запропонувати. Так, дивимося по... Чи нами хтось цікавиться? Ні, нами ніхто тут не цікавиться. Молодіжний. О, тут потрібно скаутів повідправляти. <laughs> Грошей у нас дуже мало, тому що ми все витратили, але ще щось можна наш-, нашкребти. два і два мільйони. Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати. В наступній серії в нас буде Мабуть, скоріш за все, один матч з Поліссям в кубку, тому що далі йдуть товарняки за збірну. Я їх записувати не буду, за кадром пограю. І вже через серію старт в Лізі Чемпіонів. Табличку Прем'єр-ліги. Бачимо, що Металіст на сьомому місці. Шахтар на першому, чотири матчі, чотири перемоги. У них немає єврокубків, до речі. От, тому вони можуть сконцентруватись повністю на чемпіонаті. Ну, а на цьому це все. Я дякую за те, що ви подивилися. Зустрінемось в наступних відео. Ну і всім удачі і всім пока.